Зараз подивимося. До вас вертається успіх, вдача. До вас іде туз пентаклів. Ось дуже хороша карта. Нові можливості. Може, нові замовники, покупці, клієнти, ваші робота може бути. Можливий навіть <clears throat> переїзд. І ви виграєте справу. Може, хтось розлучиться навіть так. Скажіть, допоможіть, що відбувається, чи є перешкоди на дороги, на гроші? Крадники ставлять. Зараз я буду чистити, обирати цей крадник. Людина така, не хоче, щоб ви були фінансово незалежні. Можливо, не хоче, щоб ви, ну, тут у когось так може бути, не хоче, щоб ви пішли із сім'ї. <clears throat> Тому що, якщо ви будете фінансово незалежні, ви дуже-дуже станете дуже незалежні. Тут дуже така людина, ну, він вас більше не побачить. От, заперечую всі прив'язки, негативні програми. Убираю. Фортуна повертається, вдача, успіх. Скажіть, допоможіть ось все. Угу. Заперечую, убираю всі порчені програми. Крадники, стяги знімаються, аморочки, мороки стоять, знімаю. Порчена бідність убираю. Ну і дає тут підказку колода. Ви маєте спрямовуватись на роботу. Ніяких сліз, ніяких страждань, переживань, особливо, що стосується родини, сім'ї, у вас тут можуть бути зрушення на роботі. Ви маєте спрямувати всю енергію туди. І ваш труд вас врятує.